Знають до кінця, які вони є, які є ті таланти. Да? Може, вони комусь і не потрібні, і це как би інформація, можливо, не для всіх. Але все одно, коли людина хоче щось розуміти про себе, вона все одно буде шукати якісь методи. Да? І щоб не навішувати на себе якісь чужі ролі, які бувають у нас з дитинства. Наприклад, мама вам каже: от дивися, Свєта гарно малює, а Петя гарно танцює. Да? Для чого нам це каже? Ну для чого? Вона що хоче, щоб і ми і співали, і там танцювали. А може, у нас в даті народження цього і немає таланту, да? І ми собі сидимо і думаємо: Боже, я не такий, як Свєта, я не такий, як той Петя, тому що ми можемо самі не знати, які ми є. І так нам говорять, що хтось щось десь робить, ми так само вже можемо думати про себе, що і ми це все можемо робити. І в даті народження ми можемо побачити наші таланти. Вони нам потрібні просто для життя. Якщо ти народилася 4 числа, це означає, що це така чоловіча вже енергія, да? Ну, це завжди зв'язок з батьком, це про відповідальність. А що тобі все одно потрібно взяти на себе цю відповідальність за своє життя. Звичайно, для чоловіка це класно взяти відповідальність, це так має бути, да? Тому що все одно це програма «Я сам, я сама». Для жінки це така більш чоловіча роль, але все одно, коли жінка хоче, как би, бути собою, не ламати себе, це про те, що четвірка може придумати щось, якийсь там бізнес, якусь справу, тому що це число підприємця. Вона, ну, как би нема в даті якихось таких чисел, які просто нічого не можуть. Четвірка може щось придумати, тому що це є новатор, да? Підприємець, вона щось може предприйняти. Оце класно, тому що все одно люди хочуть там заробляти більше, вони хочуть чути себе. І четвірочки, ну, якщо це програма «Я сама», все одно вона буде брати на себе цю відповідальність, навіть якщо вона не буде якимось підприємцем, тому що якщо вона йде в найм працювати, ну, то і в наймі вона буде брати цю відповідальність. І, как би, тому що четвірка — це взагалі про труд, про працю. І взагалі четвірки, вони трудоголіки, тому що вони, ну, є таке в них в голові, що от вони мають працювати, що на них все тримається, вони такі стабільні, вони можуть працювати на одній роботі дуже-дуже довго. І є в четвірок така штука, що от вони можуть бути незадоволені, вони можуть, знаєте, бурчати, возмущатися. І це все одно буде такий показник, що вони просто знають, як краще. Тому що вони знають, як краще, вони можуть зробити щось би своє. І це дуже класна рекомендація, тому що четвірка, вона все одно буде робити більше. І как би, роботодавець просто може нею користуватися, тому що вона знає, що вона буде пунктуальна, вона прийде вчасно, вона всю роботу зробить, на неї можна покластися чи нам на нього. Це дуже хороші как би, люди. І якщо, наприклад, четвірка вже йде как би, по своєму шляху, тому що це про творчість, про те, що вона може придумати. Да? Так що це дуже класний такий старт для того, щоб подумати, а куди мені йти далі. І четвірочки — це взагалі про гроші. Четвірка любить гроші. Не то, що вона любить, тому що хто народився там восьмерочки, да, 8, 17, 26, це про те, що вони просто можуть про гроші думати. Вони люблять масштаб, вони це все люблять. А четвірка, вона боїться, що в неї не буде грошей. Четвірка — це про те, що вона працює, тому що вона боїться, що не буде в неї цієї подушки безпеки. Їй завжди треба будуть гроші, вона буде переживати. Навіть якщо четвірка буде заміжня і не буде працювати, вона все одно буде старатися зекономити, зекономити на собі, то може їй буде здається, що грошей буде мало. Не оцей от страх, що нема грошей, і через це от така велика рекомендація іти і щось придумувати.